На початку цього року, здається, була інформація про те, що якраз на території тимчасово окупованої Луганської області катівні, які створювалися для українців, тепер уже туди відправляють російських вояків, які відмовляються йти на штурм. Наскільки, ну, знову ж таки, такі явища є поширеними, що тепер от у цих катівнях росіян тримають?
Так і є. Катівні зробили на початку, там дійсно проходили через ці катівні багато людей, піддавались певним тортурам за будь-що, за те, що родичі в Збройних силах України, за те, що вони мали проукраїнську позицію до там 24 року, до 24 лютого 22 року, і сусіди це знали, просто здавали. За якийсь там коментар в Фейсбуці. Ну, тобто дуже багато було підстав, чому людина могла опинитись в катівні. Пройшла, знову ж таки, пройшов час, пройшла певна еволюція, люди вже більш, ну, ті, які з проукраїнською позицією, вони більш розумні, вони вже зараз публічно не висловлюють свою там позицію, тому людей в катівнях, ну, все менше і менше. До речі, через ті катівні проходили і бізнесмени для того, щоб попереписувати все своє там майно, бізнес там, чи гроші повіддавати. І от зараз є величезна проблема з тим, що дійсно відмовляються йти в м'ясні штурми російські солдати, їх відправляють ті катівні, і там вже кадирівці з ними працюють, Ахмат так само, тобто або загранзагони, які просто на місці прямо розстрілюють, або відправляють в катівню, з ними працюють, ну, ми розуміємо, яким чином, тобто вони піддаються психологічним і фізичним тортурам, і потім їх відправляють знов на забій на лінію фронту. Так, це правда.
Ну, це єдине, правильно, що можуть робити кадирівці, в принципі, на цій війні і тим більше на тимчасово окупованих територіях. Займатися тортурами.
На початку повномасштабного вторгнення, коли вони ще чомусь вірили в те, що вони термінатори, то вони приймали участь навіть в Сєвєродонецьку у вуличних боях. Вони знімали ролики про те, як вони героїчно там захопили Сєвєродонецьк. Хоча в той час, коли перші ролики з'явились, то вони були тільки в готелі «Мир». А це, ну, околиця Сєвєродонецьку. Хто знає Сєвєродонецьк, це той розуміє, про що я говорю. Це околиця Сєвєродонецьку, далі вже ліс. І от коли вони тільки зайшли в той готель «Мир», вони вже відзвітували там Кадирову, що все, Сєвєродонецьк наш. І вони настільки повірили в свою брехню, що вони просто почали по сєвєру абсолютно вільно ходити по вулицям. Ну і В результаті того, що вони повірили <laughs> в власну брехню, їх там загинуло дуже багато. Ну, дуже багато. Коли вже 3 липня кадирівці разом там з ЛНРівськими військами вже зайшли в Лисичанськ, то можу сказати, напевно, це були одні з останніх таких боїв, коли вони були дійсно на передовій, коли вони працювали як штурмовики. Далі вони, ну, після того, як вони порахували, які в них втрати, після того, що вони побачили, що таке настояща війна, а не війна в Тіктокі, то вони вже на передову не ходили, вони вже більш піарились десь на другій, третій лінії. Потім вони вже перейшли в стан виключно загранзагонів, а далі, ну, максимально там ахматівці ще приймали участь разом з кимось на других ролях для того, щоб бути як загранзагони, а далі все, далі їх вже так особливо нема. Тобто вони або просто кошмарять бізнес, або мародьорять, або розстрілюють там показово якихось зрадників чи боягузів, які повтікали з фронту. Все. Далі можна казати про те, що кадирівці як такі ударне угрупування, воно само себе вже проявило і ніколи таким угрупуванням не буде.
Ну, десь місяць тому вони публікували ролик, як героїчно борються зі снігом, зі сніжинками. Це теж достатньо показово, власне, що вони вміють робити. Сергію Володимировичу, ще повертаючись до цих так званих псевдовиборів, скажіть, будь ласка, а багато будуть навозити людей з різних, я не знаю, там регіонів Росії на тимчасово окуповані території для того, щоб пропагандистську ось цю картинку намалювати, що, ну, результати вони можуть будь-які намалювати, але ж це ж потрібно їм буде підкріплювати якимись пропагандистськими кадрами. От в цьому напрямку багато людей завозять і, за вашими прогнозами, чи багато будуть завозити?
Я думаю, що не буде багато людей завозитися. Чому? Тому що за 2 роки їх і так понаїхало достатньо. Реально зараз в, ну, відносно там великих містах, в Лисичанську, Северодонецьку, в Рубіжному, на вулицях, на ринках, в магазинах можна побачити дуже багато людей, і жінок, і чоловіків не слов'янської зовнішності. Тобто це удмурти, якісь буряти, якути, ну от ті малі російські народності, які понаїхали на Луганщину. Плюс давайте згадаємо про те, що Росія, так би мовити, змусила Татарстан взяти під якусь опіку Луганську область. Ну і понаїхали вже з Татарстану багато представників. Тому їм для того, щоб робити картинку, вони просто можуть зібрати оці всіх представників, які понаїхали, і показати будь-що. Справа в тому, що їм же абсолютно плювати. Вони показують що завгодно, і в цю картинку, навіть якщо вона абсолютно абсурдна, все одно росіяни будуть вірити, тому що, ну, вони там зазомбовані всі. Ми бачили відео, як якась жіночка, я не хочу там помилитись, але то чи якутка, чи бурятка, вона зі шпателем просто там робить ремонт, і в неї беруть інтерв'ю, і вона каже: ну як ми от відновлюємо нашу родину. Яка родина? Звідки ти взагалі? Хто ти така? І там другий момент, коли показали оцих трьох темношкірих людей, які, як сказала там колаборанти і пропагандистська вся махіна російська, це представники міжнародні спостерігачі з різних там країн. Насправді це просто студенти, які з Африки приїхали в Луганськ, вони там вчаться, отримують якісь фейкові там дипломи, які не котуються там в жодній країні світу. Ну, напевно, тільки там десь в Кореї чи в Ірані вони якось ще можуть пройти. І от вони стоять і говорять про них як про міжнародних спостерігачів. Таку картинку вони зробити можуть. А навмисно когось привозити немає вже сенсу. Перед ким вони, знаєте, тут же бісер будуть розсипати. Все і так зрозуміло з населенням РФ.
Ще кілька тем міжнародних хочу з вами обговорити. З'явилося повідомлення, і про це пише німецький Більд, що німецький Бундестаг відхилив резолюцію щодо постачання далекобійних крилатих ракет «Таурус» Україні. 495 депутатів Бундестагу проголосували проти постачання німецької крилатої ракети «Таурус». 15 березня до Берліну летить Макрон, матиме перемовини із Шольцем. Скажіть, будь ласка, чи візит Макрона може якось змінити позицію Бундестагу?
Ну, якщо Макрон, я не думаю, що Макрон змінить позицію Бундестагу щодо передачі безпосередньо Таурусів напряму Україні, але якщо вони домовляться, що, до прикладу, Тауруси будуть передавати Британії чи Франції, чи там іншій якійсь країні, в яких є свої ракети, такі як Storm Shadow, і нам натомість передадуть якраз там Франція чи Британія свої, я нічого тут поганого не бачу. Нехай в нас будуть не Тауруси, нехай будуть Storm Shadow, нехай буде Скала, але головне, щоб цих ракет було в достатній кількості.
Так, на жаль, не став Шольц другою Ангелою Меркель. Ну, ми бачимо, як зараз намагається цією персоною, лідером так об'єднаної якоюсь нової, там, відродженої чи антипутінської Європи, європейських країн намагається стати Макрон. Дай Бог їм <laughs> здоров'я на цьому шляху. Але ще раз говорю, якщо в результаті його перемовин, його візиту в Німеччину стане отакий комплексний обмін, тобто вони отримують Тауруси з зобов'язанням не передавати їх Україні, а натомість віддадуть свої ракети, нас це так само влаштує.
Щодо американської підтримки, тут цікаву заяву зробив спікер Палати представників Майк Джонсон, якого цитує The Hill. В спілкуванні з сенаторами-республіканцями він сказав, що Палата підготує свій проєкт для підтримки України, але в суттєво іншому вигляді, аніж вже схвалений Сенатом. А що це може означати?
Намагаються шукати вихід. <clears throat> З одного боку, демократи шукають вихід з цієї політичної кризи, і вони усвідомлюють, в принципі, всю відповідальність за ті події, які відбуваються в Україні. З іншого боку, республіканці, на жаль, йдуть шляхом Трампа, його передвиборчої кампанії, і ну, в них основна мета – це завалити всі ці домовленості для того, щоб Трамп потім був на коні, і він, як тільки, якщо виграє вибори і стане президентом знову Сполучених Штатів, щоб він потім вже приймав певні рішення. Насправді це нам оця політична проблема Сполучених Штатів, ну, для нас це дуже погано, тому що це в першу чергу це життя наших людей, як цивільних, так і безпосередньо військових, які кожного дня намагаються якимись надзусиллями просто стримувати оту всю орду ворожої російської окупаційної махіни величезної, яка має величезну кількість резервів, як особового складу, так і засобів і сил інших там технічних, БК, техніки і так далі. І, на жаль, ми маємо колосальні там просто, ну, втрати. Я маю на увазі, що, ну, кожного дня для нас кожне життя нашого бійця, ну, це просто безцінно. І Десь одна частина, ну, тобто там республіканці намагаються затягувати, друга частина, демократи намагаються вигадати хоч щось для того, щоб все ж таки допомагати. Давайте згадаємо, нещодавно вони знайшли якісь заощадження після передачі придбання певної зброї, і от там на 300 мільйонів нам знов погодили щось передавати. Насправді, я думаю, що не розрахував трохи Байден свої сили, не розрахував ту кризу, яка політичну, яка може бути в країні, і тому вони пропустили той момент, коли можна було ленд-ліз просто от якраз тоді він був як такий запасний варіант на початку, але він нам не знадобився. Але він нам би от зараз якраз прийшовся в нагоді. От зараз, коли ніхто нам не може допомогти офіційно, тому що є певні там суперечки політичні, так от зараз би ленд-ліз тихенько просто працював, і ми б отримували все, що нам потрібно.
Тут про американську допомогу іще, але у прив'язці до теми, яку ми вже обговорили, до німецьких таурусів. Далекобійні от ці ракети великої дальності «Атакмс», вони пов'язані із рішенням Шольца про передачу таурусів чи ні? Шольц дивиться і вичікує, як себе вестимуть Сполучені Штати, щоб потім ухвалювати якісь відповідні рішення, чи ні?
Ну, давайте так. В теорії дивиться і це як додатковий аргумент, що ну от, а ви не передаєте, тому і ми не будемо Тауруси передавати, а не дай Боже, Тауруси полетять там десь кудись на Москву, на Пітер, і тоді ми будемо напряму втягнути в цю війну, і ми і так надаємо дуже багато всілякої допомоги. Але я думаю, що, дай Бог, коли ми отримаємо атакамси дальньої вже дії, все одно щось Шольц ще щось вигадає, ще буде якась підстава для того, щоб ну, не передавати. Ну, боїться він, не хоче ні в якому разі передавати ті Тауруси. Я не знаю, можливо, є якийсь шантаж з боку Росії, можливо, там чогось він ще побоюється, але в цьому сенсі тут якраз і дуже важливий цей візит Макрона, не дивлячись на всю антипатію Макрона і Шольца, як двох політиків, вони так не дуже один одного люблять, м'яко кажучи.
Вони змагаються за європейське лідерство тут, так, і через це ця взаємна антипатія.
Ну, от ми бачимо, що Макрону хоча б якось, але все ж таки щось вдається. Він там іноді такі радикальні речі говорить, що навіть ну, так дивно. А Шольц, ну, обрав собі позицію якоїсь такої амьоби і зовсім не має тої харізми, яку мала принаймні там в свій час та сама Меркель. Тому щось знайде він, якісь знову підстави для того, щоб не передавати. Але якщо в результаті візиту Макрона ми отримаємо таку схему, про що я казав, тобто Тауруси їм без передачі, а нам Скалу і Шторм Шедоу, нехай так і буде.
Ну що ж, вже завтра, 15 березня, будемо стежити за цим візитом. Сергію Володимировичу, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам, до зустрічі.
Сергій Гайдай, екс-очільник Луганської військово-цивільної адміністрації, був разом із нами на стрімі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримати це відео своєю вподобайкою, своїм поширенням, своїм коментарем, якщо маєте його. Ну і так само підпишіться на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили.